Ну, це моделька класна.
Да.
Ну, типу, я би її навіть дійсно собі взяв якусь.
Да.
<laughs> От, беремо дві.
Ну, я теж. Так.
<laughs> Тобі ліву, мені праву.
Привіт, друзі! Ви на каналі магазину Самокат. З вами Олежа, і якщо в цьому приміщенні знаходиться Timmy, привіт, Timmy.
Здорово! То мова піде про ролики.
А саме про нову модельку для фріскейту від Movino, Movino Cruzer Mint 3. Чим ці ролики такі круті, чим вони відрізняються від інших роликів і для кого вони підійдуть в цьому відео. Ну, по-перше, якщо ці ролики продаються в нашому магазині, ну, вони по факту круті.
100%. Або, ну, чуваче, не круто не продаєм, на що?
Ну, реально, ну, подивись на цей білий колір.
Не, ну продає він, не я.
Так, а якого біса у мене тільки один ролик?
Слухай, зараз ми це виправимо.
А, ну давай.
Так от, у нас є ціла коробочка. Та-да!
Ну, в принципі, така сама звичайна коробка, якщо прямо казати про unpacking.
Так, абсолютно звичайна коробка. Круто, що Movino кладе класний шестикутник. У ролерів, які просунуті ролер, називається тежка. Тут є і з цієї сторони, і з тієї сторони.
Мультитул.
Коротше, класна штука. Ще є інструкція. Вона нам...
Ой, я ніхто не читає взагалі.
<laughs> І є коробка. Тут можна зберігати котиків.
Взагалі, що перше кидається в очі на будь-яких роликах, це shell. Увесь пластик, загальна оболочка ролика.
Перше, на що я хочу вас звернути увагу, ви, якщо дивилися попередні відоси, ми вам казали, що професійні від непрофесійних, грубо кажучи, відрізняється тим, що у вас можна змінити там баклі, каф, слайдер, правильно?
Да.
Тут ми це не зовсім можемо зробити. Ми можемо змінити слайдер, так, ну, спробувати змінити, бо, ну, я не впевнений, що, на жаль, Movino продає їх окремо, але можна спробувати підібрати інші.
Тільки слайдера. Угу.
А от каф і баклі, вони на закльопках.
Ну слухай, якщо вони на закльопках, то все одно можна просверлити і поставити вже саме стандартні бовтики.
Ну, це по факту. Точно.
Це, що головне, зменшує її вартість цих роликів.
Точно.
Наступний момент, про котрий я хочу сказати, що в ньому дуже багато вентиляції. Тобто відтворів, де може дихати нога ролера, ну їх дуже багато.
Так, абсолютно. Дійсно, отвори є і знизу, і по боках, і в п'ятці є отвори. Ну, єдине, що, мабуть, було б, мабуть, прикольно, якщо б ще отут в дірочках якісь маленькі були.
Ось тут є ще от.
Але, так, тільки хотів сказати, що є знизу. Єдине що, єдине но, але і оце все інше, що коли ви намочите свої ролики, все у вас попаде в ногу. Але, до речі, сам лайнер, він сохне буквально за ніч. Тобто, якщо можна поставити там ввечері приїхав додому, ну, після дощу, таке буває.
Угу. Угу.
Витягуєш його повністю, ставиш на сонечко чи кудись там ще, і він собі спокійно гріється.
Раз почали казати про лайнер, давай наступний розповімо про лайнер.
Давай.
Перше, про що скажу, антишок тут також є. Правда, він дещо трошки відрізняється. Якщо в Flying Eagle він додатково фіксувався збоку, то тут він майже кладеться. <laughs> Просто ролик.
Ну, я так скажу, це не є біда. Ну, от чесно.
Та я теж думаю, ну слухай, ти постійно п'яткою давиш на цей самий антишок.
Абсолютно. Да, в любому випадку антишок буде сидіти на місці, бо отут колодка, вона його тримає.
Да.
Тобто і все ок, ти собі там тиснеш на нього, тиснеш, тиснеш.
Та, і він просто ніяк просто звідсіля не вийде.
Абсолютно вірно. Тримай.
Наступний момент — це те, що внутрянка зроблена, ну, вона з сітці, типа більша частина зроблена з сітки, але тут приятний матеріал. До речі, іменно верхня частина іменно лайнера йде з, ну, приємним матеріалом, як і в більш топових іменно Flying Eagle, наскільки я пам'ятаю, але більше інша частина внутрянки у нас йде з сітки. Я думаю, це не є проблемою.
Я думаю, є час щось показати. Та-дам! Це ті самі ролики, з які я б казав, що покажу. Там, скільки вони? 29 тисяч коштують. Тому ось тут, якщо, ану, експертний палець, спробуй.
Ну, майже одне і те ж саме. На дотик, типа, майже однаково.
Бач, навіть людина, яка не катається на роликах, вона сказала, що досить однакове. А якщо за скільки тисяч вони коштують?
4600.
4629, ну, come on, stonks. В лайнері є еластичний носок, і він дійсно класний. Тобто, так само, як і на Flying Eagle, так само, як і ще в якихось класних брендах. От, є еластичний носок, який буде сидіти по вашій нозі прям так, як треба. Далі, є ось тут така резиночка.
Угу.
Вона так само допомагає утримувати і лайнер, щоб він не розходився сильно, і сам язик, щоб він далі не вивалювався, коли ви знімаєте. Буває таке, що сильно розшнурувався, і язик, да, і язик такий ве.
І він далі починає рветься.
Так, може в цілому рватися. Я не зовсім впевнений, але в цілому вирогідність є, що ви будете постійно його туди-сюди йорзати, і просто отут воно буде щось кудись йти.
Але. Угу.
Ми можемо, до речі, сказати, що в нього дві стілечки.
Да, я ті.
Устілки.
Устілки, вибачайте.
<laughs> Класне слово.
У мене, коротше, є кент, який дивувався, типу, чому в українській мові є слово «бо», а в російській «потому что». Ну, бо ж красивіше звучить.
Бо нащо казати ще якихось дивних багато слів, якщо можна сказати бо. <laughs>
Якщо ви любите слово «бо», то ставте лайки.
Ставте бо. <laughs> Так от, устілки.
<laughs> Устілки. В цих роликах дійсно йде дві устілки. Я коли спочатку подумав, я думав, ну, типу, китайці якийсь помилився з цим. Але ні, це дійсно правильна така штука, котра збільшує діапазон вашого розміру. Я вам приведу приклад. У мене розмір 45. Ці ролики йдуть 44-го розміру, і коли я прибрав одну устілку, ці ролики мені ідеально підійшли. Тобто вони дуже плотно сиділи, а при тому, що це абсолютно нові ролики, ну, вони розкаталися.
Вони розкатаються в будь-якому випадку.
Вони розкатаються.
Взагалі, не реклама зараз. Це дійсно як треба зробити. Прийдіть в магазин по можливості і поміряйте самі на своїй нозі. Бо буває, <laughs> Бо буває таке, що у когось високий підйом і якась моделька не сяде, у когось нога широка, стопа, у когось, наприклад, як у мене, проблема з пальцями.
І ще, кстати, плюс цих роликів в тому, що в нього широка колодка. Тобто в мене досить така широка стопа, і ті люди, котрі займаються екстремальним видом спорту, вони 100% знають про такий бренд, як DC. Всі їхні сноубордичні ботинки, кросівки, вони роблять для широких ніг. І якраз так, тут така ж сама ситуація. Тобто ці ролики дуже класно підходять для людей з широкою стопою.
Але є нюанси. Зазвичай, коли ми кажемо про широку стопу, це означає, що ми можемо взяти, наприклад, людина не з широкою стопою візьме, і у людини буде як щось в ополонці, нога отак от бовтатись.
Угу.
А тут такого не буде. Тобто, у мене нога досить вузька, хто знає бренд Powerslide, знову ж таки, вони знають, що це більш для завужених ніг. У мене якраз ноги щось середнє між широкими і вузькими. Але досить часто проблема є, що коли тут широко, ось тут в носку, потім ось так, і нічого не тримає.
Угу.
Тут навпаки. Я, чесно кажучи, мало брендів знаю, які дійсно роблять так.
Роблять широко і при цьому тримає.
Да, широко і так, щоб носок був трошечки приплюснутий, щоб він тримав. І це прям дуже великий респект.
За це великий лайк Movino. Ось такий.
Продовжимо далі. Поки тут складає оце своє Лего. <laughs> Олего складає Лего. Я покажу вам раму. Рама, чесно кажучи, тут настільки максимум wheel, size 80, <laughs> що прям максимум-максимум. Тобто, ну, мені здається, що, ну, чесно кажучи, мені здається, що вона якась чугунна.
<laughs> Ну, кстати, да.
<laughs> Ну, вона, по-перше, трохи важить більше, ніж зазвичай, особливо коли на початкових.
Вона віч.
Але якщо взяти, наприклад, ну, давай бренд той же самий Flying Eagle, да?
Угу.
Якщо взяти раму Ego, це у нас прям про-про рама, вона теж відчувається важкою, бо там товстий метал.
Угу.
Тут те саме. Тут класний дизайн мені подобається дійсно, і вона товста. Ну, тобто ми можемо стрибати.
Тобто це прям нормальна надійність така.
Да. Тобто ми можемо стрибати на ній. Єдине що, я вже встиг порівняти оці вісі, осі, вони нестандартні тут.
А чому?
А я не знаю, на що вони так зробили, якщо чесно.
Тобто вони меншого діаметру, ніж звичайні вісі в
Не зовсім. Зараз розкручу. Ми беремо той самий, як ти казав, шестигранник.
шестигранник.
Розкручуємо. Так от, беремо і ми бачимо, що сама оська, вона не настільки довга. Тобто різьби тут в половину більше, ніж на стандартній, тобто, яке називали.
Ніж має бути. Я зрозумів.
А от колесо, воно абсолютно стандартне. Тобто, якщо у вас стерлися колеса, наприклад, там, не знаю, за місяць, за рік, дивлячись, хто як катає, я можу і за тиждень стерти їх.
Угу. Да.
Ви просто берете стандартні колеса 80-го розміру, отак от робите.
Бамс, закрутили, і все, проблем ніяких немає. Єдине що, будь ласка, я вас дуже прошу, прям неймовірно прошу. Навіть своїх кожен учень у мене проходить інструктаж по тому, як збираються і розбираються ролики. Бо метал має властивість зварюватись. Тобто, ви закрутили сильно, покаталися з нормальними такими нагрузками, навантаженнями, точніше, разів там, ну нехай буде 5, потім, коли знімаєте, ви такі
Да. Да, це стандартна класика.
і потім такий клац. От коли клац, це значить, що метал вже трошечки приварився. От, тому слідкуйте за своїми рольчиками, це важливо.
Самі колеса тут йдуть з діаметром 80 і жорсткістю 85А. Ну, це такі доволі м'якенькі такі.
Давай так, це найстандартніша жорсткість, найстандартніша, але не в дитячих.
Прям стандартніша стандарт. Найстандартніша.
В дитячих там 82, якщо не помиляюсь, А.
А, прям ще м'якше.
Да. А от в середніх і дорослих, навіть, по суті, в дуже професійних моделях зазвичай буде все одно 85А.
Ну, це логічно. Угу. Ну, 88 це такий для більш скоросних і для слайдів.
Ну, це для слайдів використовується зазвичай так.
Я зрозумів. І ще момент. Довжина рами 243 мм. Чому це настільки важливий параметр, що я тут його навіть вказали?
Бо це стандарт.
Це також стандарт.
Це золотий стандарт, так би мовити.
Це золотий стандарт, я зрозумів.
Угу.
Це як у нас в самокаті 110 колеса. Прям стандартніше нічого не існує.
Так.
І ще один момент я помітив, що може трошки вас здивувати. Це, мабуть, проблема його крутого дизайну, те, що вам може здатися, що черевик, тобто shell, може бути не зовсім рівно по відносності до колес.
Є таке. Так.
Але по факту він правильно розташований. Просто ви коли їх надінете, вам буде трошки дивно на це дивитися.
Коротше, навіть я, коли прийшов, мені Олежа такий: Timmy, чуєш, тут ролики, нові, movino.
<laughs> От саме так і було.
Я такий, ну реально, і я такий, вау, давай показуй. І я такий, у, а що за дивна штука? А потім я їх вдягнув, і я на них проїхався по магазину, туди-сюди, і я зрозумів, що все ок. Сам дизайн, він такий саме візуально зміщений трошечки.
Угу.
Але якщо навіть розібрати ролик, можна подивитися, що все іде і саме так, як треба, тобто по центру.
Коротше, да, візуально до цього треба буде звикнути, але по факту, коли ви будете кататися, все буде ок, можете не паритися.
Ви коли катаєтесь на роликах, ви ж на них не дивитесь. Ви на них дивитесь тільки тоді, коли вдягаєте, знімаєте і коли різко треба подивитися.
<laughs> Наступний момент — це фіксація, шнурівка і баклі, п'яточна, верхня, все як завжди.
Шнурки тут максимально стандартні. Класні шнурки, єдине що, мабуть, на перший час. Тобто, по стандарту вони класно зав'язують, без питань. Але для більшого комфорту, якщо вам можливо понадобиться, а можливо і ні, можна взяти трошечки ширші шнурки 1,8 метра.
Угу. А і можна, в принципі, ще плоскі, вони нормально.
А вони якраз і є плоскі, так.
А, вони так якраз я.
Але це, я ж кажу, для більшого комфорту. Бо у мене, наприклад, теж вони вузенькі, маленькі.
Я зрозумів. Угу. Ну, це, скоріше, це просто сток.
Так, абсолютно.
Чисто банальний стандарт.
Абсолютно.
П'яточна бакля, мабуть, найцікавіший елемент абсолютно всіх роликів, ну, як для мене.
Ну, вона дуже багато чого впливає.
Вона дуже багато робить, да, п'ятка, щоб п'ятка фіксувалася на...
Угу. В своєму місці.
<laughs> Да.
Це, ну, дуже важливий момент.
Абсолютно.
І тут вона вже йде, тобто, здавалося, це досить бюджетна моделька, але вона вже йде з додатковим захистом проти, типу, зовнішніх подразників, <laughs>
Угу. Так, можна, ну нехай буде так.
зовнішніх пошкоджень, да. Вона йде з підкачкою, підкачка саме звичайна.
Підкачка працює, мені, до речі, подобається. Раніше, ну, грубо кажучи, таких підкачок не зовсім було. Ну, не скажу, що це прям щось новшество.
Угу.
Вони є у Ірі.
Це стандарт уже.
Це вже так, стандарт. Тобто, це та підкачка, яка у вас прям затягує по одному зубчику. Тобто, ви можете максимально комфортно для себе притягнути п'ятку рівно так, як вам треба.
Але якщо воно прям це ще погано затягується, то можна допомагати пальцем, щоб його далі просунути.
Так, абсолютно.
І верхня бакля саме звичайна, в основному вона зроблена з пластику, але деякі вузли зроблені все ж таки з металу для покращення, прям, да, критичні.
Ну, критичні, давай так. Критичні вузли, які тут. Ну, дивись, якби оце все було з пластику, ще й було б, наприклад, хлипкого пластику, так? То, ну, ви ж розумієте, що за рік отак от наробишся 300 тисяч мільйонів десятків разів, і воно вже все, воно там може само отак от відкриватися і буде вас бісити просто неймовірно.
Да. Все, вона тут. Да, вона просто лусне.
Це зазвичай робляться на базарних оцих фітнесах, які прям дно, ти на них покатався 5 разів і все, воно само відкривається. Ну, фу.
Ну да, це таке собі. Просто пластикові елементи, щоб зробити ролики легше, і металеві елементи, щоб зробити цей момент більш надійним.
Ми, до речі, колись хотіли зробити прям металевий повністю весь ролик. <laughs> Це такі вологі фантазії, але колись у нас чуваки робили титановий слайдер.
О, на цьому.
На даунхілах, коли падаєш, ти такий білим іскриш лютим, класним.
В принципі, ось такі от круті ролики від Movino, і для порівняння хочеться їх порівняти іменно з тими ж самими роликами за таку ж саму цінову категорію, як ми минулий раз порівнювали Flying Eagle. Ось вони.
А, ні, ой.
<laughs> Ні, ну майже те ж саме.
Ну ладно. <laughs> БКБшки.
БКБшки, ну там фастблейди, але БКБ вони краще за чисто через цю баклю, наскільки я пам'ятаю. Насправді, Movino мені подобається навіть більше, тому що вони виглядають більш такими масивними. Ну, по-перше, розміри максимально різні.
Я тобі так скажу, по суті, взагалі, важкувато зробити класний дизайн роликів, тим паче пластикових. Ну, блін, це в будь-якому випадку це одне й те саме.
Угу.
Ну, по суті, по своїй.
Да.
Але все одно, от щось там, щось там, щось там. Тому, да.
Да.
Головне дивитися по комфорту. Якщо вам комфортно в роликах, які ви вибираєте, беріть. Навіть якщо в них може трошечки спірний дизайн.
Декілька моментів, котрі я одразу бачу, то що в БКБшках нез'ємний слайдер, і верхня частина лайнера, вона зроблена сітці, а там якраз приємніше. Ще один останній момент, то що в БКБ вже є рокерінг, тобто, наскільки я пам'ятаю, колеса йдуть різного діаметру, тут же всі колеса йдуть діаметром 80, і тут рокерінгу взагалі нема, тобто вони більше зроблені, скоріше за все, під максимальний фріскейт, без фішечок.
Під фріскейт. Просто під фріскейт. Да. Ну, ви завжди можете купити 2 80-х, 2 76-х, і у вас буде постійний рокеринг. Тому без питань. Взагалі, у тебе під кожен тип катання, під кожне покриття навіть має бути свої колеса.
Угу.
Для того їх і є стільки багато і жорсткості.
Угу.
Тобто тобі незручно буде, якщо буде отут от у тебе одні й ті самі колеса, а тут будуть інші, ти будеш підставляти.
Ага.
Оці в будь-якому випадку будуть потрохи стиратися.
Ага. Я зрозумів.
Тому краще мати собі комплект для слалому і комплект для фріскейту.
Блін, слалом, фріскейт, фітнес,
Слалом — це по фішечкам, фріскейт — це ганяти.
короче, скільки именно дисциплін, типа, може, треба якось про всі розповісти. От прям про всі.
Я думаю, можна.
Ну, тоді домовились.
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 Якщо на цьому відео ви наберете, ну, скільки? 2000 лайків, то ми візьмемо ці ролики, візьмемо ті самі ролики за 29 мільйонів тисяч і порівняємо їх в справжньому тесті.
Топчик.
Прокатаємось на тих роликах, прокатаємось на тих роликах і зрозуміємо, а що ж краще, чи варто платити 29 тисяч за ролики?
Не варто. <laughs> Спойлер, не варто.
<laughs> Ну, все одно буде цікаво.
Ну, якщо ви професіонал і ви знаєте, навіщо ви берете ролики за 29 тисяч, то вони вам треба. Ми навіть оці ролики візьмемо і дамо спробувати мені, тобі і, мабуть, ще пару учнів, моїх учнів, які дорослі.
Угу. Угу.
От. Тому так. Щоб було більше людей на них покаталося.
Давай.
Правильно?
Правильно.
Все, давай, забилися.
Тепер тільки треба знайти 4 людини з однаковим розміром ноги. Тому, друзі, пишіть в коментарях, на яких роликах катаєтесь саме ви і який ролик вам дійсно подобається. Але якщо ви самокатер, то у нас є круті запчастини для самокатерів.
Я
Вилочки, затиски, рульці, пешки і шкурочки.
іноді забуваю вже, що я все. Я тільки хотів сказати, що я вже забуваю, що я іноді знаходжусь в самокатерському магазині.
<laughs>
О, мабуть, так зараз. Бо я завжди дивлюсь от сюди, а тут у нас ролики гарні.
Скутершопі. І окрім цього, є дуже класний мерч під сезон від Samokat.ua. Це футболочки, от такі чорні, правда, краще білий, мені кажеться, <laughs> під літко. І також кепочки. Ну і є ще худаки, якщо ви мерзляк. Частина від прибутку йде до ЗСУ, тому ви робите дуже корисну справу. Посилання на запчастини та мерч ви знайдете в описі під цим відео.
А мою школу знайдете там само.
Ну і мій інстаграм також само там знайдете. І тренувачки я нам також проводжу, так що.
Я краще проводжу, бо я на роликах проводжу.
Правда?
<laughs>
Чуваки, типу, самокаті ролять, типу, максимально різні тренування.
Ну і клас.
Да.
Головне, дякуючи самокату.ua, ми можемо розуміти, що самокатери і ролери в цілому можуть дружити.
Всі дружать, йо-моє.
А скейтери! <laughs>
Тому, друзі, за нашу спільну дружбу ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. І кайфуйте від катання.
Ей, кайфуйте над котами. <laughs> Бля.
<laughs> Також непогано. Всім удачі і всім пока.